Виконуємо номер 1176 із підручника Алгебра 7 та номер 54.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть графічно систему рівнянь і дві системи. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Побудуємо графіки рівнянь в одній координатній площині. Виразимо змінну y через змінну x в кожному з рівнянь. Мінус 3y залишаємо в лівій частині, 2х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. А тепер поділимо на мінус 3. Отримаємо 10 на 3 мінус на мінус буде плюс 3,1 третя. Додати мінус на мінус таку плюс, буде плюс 2 третіх х. Тепер працюємо з другим рівнянням. Мінус y залишаємо у лівій частині, а 6х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 2 буде відняти 6х. Ну, тепер поділимо на мінус 1, це буде 6х відняти 2. Формула y дорівнює 3,1 третя додати 2 третіх х та y дорівнює 6х відняти 2 задають лінійну функцію. Графіком обох функцій є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох точок. Вибираємо значення х мінус 5 і знаходимо відповідне значення y. Якщо х дорівнює мінус 5, то y дорівнює 3,1 третя додати 2 третіх помножити на мінус 5. Отримаємо 3,1 третя відняти 10 третіх. Або це 3,1 третя відняти 3,1 третя. Буде 0. І ще одне значення мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 3,1 третя додати 2 третіх помножити на мінус 2.
3,1 третя відняти буде 4 третіх, це 1,1 третя. Отримаємо 2 цілих. Тепер переходимо до другого завдання. Значення х вибираємо 0. 6 множимо на 0, це буде 0, і відняти 2 маємо мінус 2. І візьмемо ще 1, бо більш багато буде 6 множимо на 1, це буде 6, відняти 2 буде 4. Ну, а тепер будуємо наші точки з координатами мінус 5, 0, мінус 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, 0 і мінус 2, 2, мінус 2, 2. Проведемо пряму через утворення точки. Ми побудували графік рівняння 2х відняти 3y дорівнює мінус 10. Тепер другий будуємо графік 0, мінус 2, 0, мінус 2 перша точка і 1, 4, 1, 1, 2, 3, 4. Проведемо пряму через утворення точки. Ми побудували графік рівняння 6х відняти y дорівнює 2. Ну, а тепер визначаємо координати точки перетину. Це буде 1, 4. Графіки перетинаються в точці з координатами 1 і 4, то система має єдиний розв'язок. Х дорівнює 1, y дорівнює 4. Перевіримо. Підставимо в кожне з рівнянь системи і переконаємо, що ця пара чисел дійсно є розв'язком даної системи. Перевірка. Хоча вдруге ми можемо не підставляти, бо ми отримали 1, 4 уже при побудові. Так, перше рівняння у нас 2 множимо на 1, мінус 3 множимо на 4 і має вийти мінус 10. 2 множимо на 1 і мінус 3 на 4. Рахуємо 2 відняти 12. Дійсно виходить мінус 10 в лівій частині, мінус 10 в правій частині. Ну і вдруге. 6 множимо на 1, віднімаємо 4, має вийти 2. 6 відняти 4, якраз 2 і виходить 2 в лівій частині, 2 в правій. Ми переконались, тепер можемо записувати відповідь. Відповідь. Пара чисел є розв'язком системи 1 і 4. Переходимо до другого завдання.
У нас перше рівняння 2х додати 5y дорівнює мінус 4, а друге 7х відняти 2y дорівнює 25. Ну, знову ж побудуємо графіки рівняння в одній координатній площині і для цього виразимо змінну y через змінну х кожному з рівнянь. У першому 5y залишаємо в лівій частині, 2х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на 5. Отримаємо мінус 0,8 відняти 0,4х. І друге рівняння 7, мінус 2y залишаємо в лівій частині, 7х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо 3,5х відняти 12,5. Формула і перша, і друга в нас задають лінійну функцію. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для двох його точок. Беремо значення х мінус 2, підставляємо, знаходимо відповідне значення y. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює мінус 0,8 відняти 0,4 помножити на мінус 2. Отримаємо мінус 0,8, мінус 0,4 помножити на мінус 2, це буде 0,8. Мінус 0,8 додати 0,8, це буде 0. І ще одне значення візьмемо 3. Якщо х дорівнює 3, то y дорівнює мінус 0,8 відняти мінус 0,4 помножити на 3.
Отримаємо мінус 0,8 відняти 0,4 помножити на 3, це буде 1,2. Мінус 0,8 мінус 1,2, це буде мінус 2 цілих. Мінус 2. Ну, а тепер для другого беремо значення, виберемо х 3. Якщо х дорівнює 3, то y дорівнює 3,5 множимо на 3, віднімаємо 12,5. 3,5 помножити на 3, це в нас буде 10,5. І віднімаємо 12,5, буде мінус 2. І ще одне значення візьмемо 5. Якщо х дорівнює 5, то y дорівнює 3,5 множимо на 5, віднімаємо 12,5. 3,5 помножити на 5, це у нас 17,5. І мінус 12,5 отримаємо 5. Ну, а тепер будуємо наші графіки. Мінус 2, 0, перша точка першого графіка, мінус 2, 0 і 3, мінус 2, друга, 1, 2, 3, мінус 2. Проведемо пряму через утворення точки. Ми побудували графік рівняння 2х плюс 5y дорівнює мінус 4. Ну, а тепер другий графік 3 і мінус 2, 1, 2, 3 і мінус 2. Уже точка перетину є, ми навіть перевірку не будемо робити. І 5, і 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Проводимо пряму через утворення точки. Ми побудували графік рівняння 7х відняти 2y дорівнює 25. Ну і бачимо точка перетину, визначаємо координати, це буде 3 мінус 2. Ми не будемо виконувати перевірку, бо 3 мінус 2 є у нас в одній табличці і в другій табличці. Тому зразу записуємо відповідь. Розв'язком рівняння, системи рівнянь є пара чисел 3 і мінус 2. Номер 1176 із підручника Алгебра 7 та номер 54.14 із підручника Математика 7 виконано.